Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми говоримо про зв'язок додавання і віднімання. Трохи порахуємо. 9 додати 1. 10. 2 плюс 8. 10. 7 додати 3. 10. А 4 додати 6. Теж 10. 5 додати 5. 10. 10 додати 0. Знову 10. А 10 відняти 0. Теж 10. Ну а 10 відняти 10 буде 0. Давай пригадаємо, що числа при додаванні мають свою назву. Числа, які ми додаємо, називаються доданки. Перший доданок, другий доданок. А от результат додавання – це сума. Прочитай рівність. Назви доданки. Які числа означають доданки? 6 та 1. Правильно. Прочитай червону рівність. Назви доданки. 2 та 8. Прочитай рівність. Назви суму. Сума 5. І ще раз прочитай рівність. Назви суму. 8. Молодчинка. Трохи розім'ялись, тож давай переходити до роботи в посібнику. Завдання нас чекають сьогодні на сторінці 18.
І в першому завданні запишемо рівності за малюнками. Скільки банок з варенням? Так, з абрикосовим варенням 6. А до них ми додаємо 3 банки з полуничним варенням. Абсолютно правильно. Спробуй зараз писати разом зі мною. Знайдемо значення цього виразу. 6 додати 3 – 9. Складемо рівність за малюнком з трикутниками. Тут знов є фігурна дужечка, яка наче обіймає всі трикутники. Яка дія буде у нас записана? Додавання. 5 фіолетових трикутників додати 3 зелених. Дорівнює 8. Молодчинка. Спробуй самостійно скласти та записати рівність за числовим рядом. Якщо потрібно, можеш поставити відео на паузу. А коли запишеш рівність, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Стрілочка почала свій рух з числа 1, тож до 1 ми додали. Скільки відрізків пройшла стрілочка? 4 відрізки. 1 додати 4 дорівнює 5. Я підкреслила перше число в першій рівності. Як ми його назвемо? Перший доданок, правильно. Підкресли перші доданки в кожній рівності. В рівності з варенням це число 6. В рівності з трикутником, першим доданком, буде число 5. Ну а в рівності з числовим рядом число 1. Абсолютно правильно. Перейдемо до завдання 2. Будемо дуже уважними. Скільки квадратиків намальовано?
5 квадратів. Скільки з них зелених? 1. А скільки червоних? Нема. А скільки жовтих? 4. З 5 квадратів один зелений і 4 жовтих. Давай складемо і запишемо рівність. Так, рівність буде виглядати так. Перший доданок 1, другий доданок 4, сума 5. Перейдемо до наступного малюнку. Порахуй, чи змінилась кількість квадратів. Всі ті ж самі 5 квадратів. Один зелений і 4 жовтих. Але що відбувається з квадратами? Один зелений закреслили. Тож, якщо від суми 5 ми віднімемо перший доданок 1, то що залишиться? 4 жовтих квадрати залишилось. А це другий доданок 4. Тож, якщо від суми 5 ми віднімемо перший доданок одиничку, то отримаємо другий доданок 4. Давай запишемо це у нашому посібнику. Придивимось до третього малюнку. Ті самі квадрати, ті самі 5 квадратів, один зелений і 4 жовтих. Тепер закреслили всі жовті квадрати. І залишився один зелений. Тож, якщо від суми 5 ми віднімемо другий доданок 4, то залишиться перший доданок 1, правда? Давай це також запишемо. Спробуємо ще трохи попрацювати і розібратися з цим цікавим явищем. Ще раз складемо рівності за малюнками і розпочнемо з першого малюнку. До 4 склянок з червоним соком ми додамо 2 склянки із жовтим соком. Так, всього буде 6 склянок соку.
Давай ще раз перерахуємо всі скляночки на першому малюнку. Їх точно 6. Перейдемо до другого малюнку. Перерахуй, чи точно залишилось 6 склянок? Ті самі склянки із соком, абсолютно правильно. Але з них забрали 4 червоних. Давай це запишемо. Від 6 склянок відняли 4 червоних. Залишилось 2 жовтих. Перейдемо до третього зображення. Від 6 склянок тих самих тепер забрали 2 жовтих. Що залишилось? Залишилось 4 червоних, абсолютно правильно. Який висновок можемо зробити? Якщо від суми ми забираємо один доданок, то залишається другий доданок. Якщо ми забираємо одну частинку, завжди залишиться друга частинка. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить.
Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи потанцювали, відпочили, час повертатись до роботи. І ми переходимо працювати на сторінку 19. І ще раз перевіримо, як зв'язані додавання та віднімання. В завданні номер 4 складемо і запишемо рівності за числовими променями. Розпочнемо з першого. Уважно придивись до стрілочки. Так, від числа 7 зробили 3 кроки через 3 відрізки і отримали число 10. Який вираз ми можемо скласти? До 7 додати 3 дорівнює 10. Так, ти вже молодець, не чекаєш, поки я нагадаю, що час писати. А що буде, якщо будемо віднімати? Придивимось до другого числового ряду. Від числа 10 стрілочка йде в зворотній бік. Тобто віднімаємо. Скільки відрізків пройшла наша стрілочка числовим рядом? 1, 2, 3 відрізки. Ті ж самі 3 відрізки. І повернулась на число 7. Як ми запишемо? Від 10 відняти 3 дорівнює 7.
Від суми 10 ми відняли другий доданок 3. І що отримали? Ми отримали 7. А число 7 у нас було першим доданком. А що ж там у третьому числовому ряді? Давай придивимось уважно. Від числа 10 стрілочка знов повертається назад. Але вже на скільки відрізків? Давай спробуємо їх не рахувати, а спробувати поміняти місцями наші доданки. Від 10, від суми 10 ми тепер віднімемо перший доданок 7 і отримаємо другий доданок 3. Абсолютно правильно. Тож, якщо від суми відняти один доданок, то завжди ми одержимо другий доданок. Прочитаємо рівність. 4 додати 6 дорівнює 10. Назви доданки. 4 і 6. А сума 10. Складемо з цієї рівності на додавання дві рівності на віднімання. Зараз будеш писати разом зі мною. Добре? Щоб скласти рівність на віднімання, треба від суми, цій рівності це число 10, відняти один з доданків. Віднімемо перший доданок 4. Якщо від суми відняти один доданок, то залишиться другий доданок. Це яке число? Точно, це число 6. А тепер навпаки. Від суми 10 ми знову віднімаємо, але тепер вже другий доданок 6.
Що отримуємо? Дорівнює. Ми отримаємо перший доданок 4. Спробуємо ще раз. 2 додати 7 дорівнює 9. Від суми віднімаємо один з доданків. Сума 9. Від неї ми віднімаємо перший доданок 2. Що залишається? Другий доданок 7. І навпаки, ще раз, від суми 9 ми віднімемо вже другий доданок 7. Що залишиться? Залишиться перший доданок 2. Прочитай третю рівність на додавання. І тепер постав відео на паузу і самостійно склади дві рівності на віднімання, так, як ми робили тільки що. Давай перевіримо. Щоб скласти рівність на віднімання, треба від суми відняти один з доданків. Віднімаємо перший доданок, 5 мінус 3, залишається другий доданок 2. А якщо від 5 відняти 2, то залишиться 3. Абсолютно правильно. Тож, ще раз повторимо, що ми одержимо, коли від суми віднімемо один з доданків? Отримаємо інший доданок. Пам'ятай це правило, тоді буде набагато простіше розв'язувати рівності. Для наступного завдання, завдання номер 6, нам знадобляться кольорові олівці. Придивимось уважно на малюнок. Скільки чашок стояло на столі одразу? На столі, будь уважним чи уважною. Так. А скільки чашок доставили на стіл?
Одну. Скільки чашок стало після того, як доставили ще одну? Постав відео на паузу і обведи на столі праворуч стільки чашок, скільки стало разом. Давай перевіримо. Спочатку було 5 чашок, потім доставили ще одну. А яку рівність ми можемо скласти і записати? Запиши цю рівність самостійно. А тепер перевір, я запишу таку ж рівність, чи не помилилась я. До 5 чашок доставили, тобто додали ще одну. Разом чашок стало 6. Я не помилилась? Дякую, що перевірив чи перевірила мій запис. Наступне завдання – це самостійна робота. Постав відео на паузу та пропиши два рядочки цифр 7 та 5. А коли закінчиш прописувати, повернись до перегляду. Обов'язково в кінці уроку, після уроку, сфотографуй свою роботу та надішли вчителю. А ще відскануй QR-код своєму посібнику та пройди інтерактивне завдання, щоб потренуватись в усному рахунку. Домовились? А наостанок я хочу з тобою разом розв'язати хитру задачу. Подумай, на що схожа половина яблука? Давай перевіримо твою відповідь. Отже, половина яблука завжди схожа на другу половину яблука. А я попереджала, це хитра задача. Що ж, наш урок добіг кінця. Час підсумувати. У тебе все вийшло? Чи, можливо, були труднощі і тобі було важко? А можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла?
Мені здається, ми гарно попрацювали на цьому уроці. Я тобі дякую за твою роботу і за твої старання. І, звичайно, прощаюся до нових зустрічей. Гарного тобі дня!